Скільки нам обійшлася реклама в найкрутішого в Україні тікток-блогера та стоматолога Олексія Мухіна, Ідеалі, ви всі його знаєте, клініка. сто двадцять тисяч, а вже сто п'ятдесят тисяч гривень у нього коштує реклама. Зараз в соцмережах він про це говорить. Е, і скільки ж ми дали, адже в нас було декілька рекламних інтеграцій. Ну давайте ми зараз це все порахуємо. Про те, як він людям роздає гроші, я вже розказав в інших відео, та? І як він переді мною дев'ятку таку просто так віддав хлопцю, <laughs> теж розказав, і це все правда, реально він так людей просто зустрічає, роздає. Ви вже знаєте. Тепер скільки нам коштувала інтеграція? Інтеграція нам коштувала рівно, так, сто п'ятдесят тисяч, якщо одноразово, а нас, виходить, було пару разів, нуль гривень. Уявіть, нуль гривень нам коштувала інтеграція. Олексій підприємець, Олексій бізнес-тренер, наставник по Тіктоку, але він людина. І не все, що він робить, він робить за гроші. Не рахуйте його скрупульозним якимось матеріальним чоловіком. Тому що ви пишете коментарі, пишете приватні повідомлення, як наче кожен його крок коштує гроші. Не так насправді. Він товаришує з багатьма людьми, він з багатьма людьми спілкується, і не все, що він робить, є скрупульозним та платним. Ми просто товаришуємо. До речі, я йду до нього на навчання, буду вчитися в нього тіктоку. Тому що от завжди треба вчитися у кращих, у сильніших. І я бачу, що ця людина краща, сильніша, і мені є чому повчитися. Тому я вже вчора приєднався до чатіку по навчанню в Олексія Мухіна у стоматології Ідеалі. Що, виходить, мене на гроші розвели чи що?